Чернігівська громада передала силам тероборони двадцять чотири дрони, десять детекторів дронів та п'ять мобільних систем РЕБ загальною вартістю три з половиною мільйони гривень.
Чергова партія допомоги від громади Чернігова нашим захисникам. Військова частина, яка безпосередньо чернігівська, чернігівських хлопців багато зараз на відповідальних ділянках фронту. Те, що найбільш потрібно, це дрони і реби, дрони для того, щоб забезпечувати розвідку, бачити позиції ворога, захищати свої. РЕБи для того, щоб захищати позиції від нападів безпілотників ворогів. Це зберігає життя наших хлопців і захисників. І громада Чернігова – це надійне плече для всіх військових. І це чергова допомога від міста Чернігова. Дякую платникам податків за можливість допомагати військовим. Допомога З С У – це пріоритет номер один для Чернігова у двадцять четвертому році. І до перемоги ми будемо з вами, будемо підтримувати. Головне побажання, щоб всі хлопці поверталися якомога швидше додому, живими, здоровими і з перемогою. Дякую вам за захист.
Дякую. Вам дякую за допомогу.